Доброго дня! Розглянемо, як заповнити річну декларацію з податку на прибуток.
Ми перевірили наші бухгалтерські дані на кінець 2020 року. Ми визначили фінансовий результат і нарахували податок на прибуток. Тепер можна заповнювати річну звітність. Головні форми річної звітності – це фінансова звітність, в нашому прикладі це спрощений фінансовий звіт і декларація з податку на прибуток. Ще можуть бути статистичні форми, які для кожного підприємства будуть свої, індивідуальні. Про форми статистичної звітності треба дізнаватися на сайті Державної служби статистики за кодом ЄДРПОУ свого підприємства. Як бачите, я внесла код підприємства, на прикладі якого ми розглядаємо річну звітність. Код вигаданий і підприємство також вигадане. В даному випадку ми бачимо, що за зазначеним кодом ЄДРПОУ підприємство не залучено до звітування у поточному періоді. Слід зазначити, що є такі мікропідприємства, які не залучені до звітування у поточному періоді, і вони не повинні здавати якісь статистичні річні форми. Тож для них річна звітність буде обмежена фінансовою звітністю, яку подають всі підприємства, всі юридичні особи, і декларацію з податку на прибуток, якщо підприємство є платником податку на прибуток. Сьогодні розглянемо, як скласти декларацію з податку на прибуток. І почнемо з того, які ж періоди складання декларації. Є декларації квартальні, відповідно до пункту 137.4 Податкового кодексу України, квартал, півріччя, три квартали, рік, і є річна декларація з податку на прибуток відповідно до пункту 137.5 Податкового кодексу України. Річний податковий період встановлюється для таких платників податку: тих, які зареєстровані протягом поточного звітного року, а також платників податку, річний дохід яких за попередній календарний рік не перевищує 40 мільйонів гривень. Тому що важливо, скільки разів на рік складати декларацію, чи кожного кварталу, чи один раз на рік, і важливо для фінансів підприємства, скільки разів на рік сплачувати податок, бо ось якщо підприємство має податок на прибуток, то за результатами кожної декларації треба сплачувати податок на прибуток. І важливо, чи сплачувати ці суми поквартально, чи сплачувати цю суму податку на прибуток один раз на рік. Тепер про строки подання декларації.
Якщо декларація складається поквартально, то відповідно до пункту 49.18.2 Податкового кодексу України квартальні декларації за перший квартал, за півріччя, за три квартали подаються строк протягом 40 календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного кварталу. Тобто не пізніше за перший квартал 10 травня, 9 серпня і 9 листопада. Що стосується річної декларації, то відповідно до пункту 49.18.6 Податкового кодексу України річна податкова декларація всіма платниками, і ті, хто поквартально звітується, і ті, хто звітується тільки один раз на рік, подається протягом 60 календарних днів. Що стосується перенесення строків подання звітності, якщо останній день строку подання припадає на вихідний або святковий день, то строк подання переноситься на наступний за ним робочий день. Тепер про сплату податку. Це пункт 57.1 Податкового кодексу України. Податкове зобов'язання повинно бути сплачено протягом 10 календарних днів, що настають за останнім днем граничного строку подання звітності. Тобто, якщо строк подання звітності не пізніше 1 березня, то строк сплати не пізніше 11 березня 2021 року. І стосовно сплати теж діє перенесення. Це відповідний абзац пункту 57.1 Податкового кодексу України. Якщо граничний строк сплати податкового зобов'язання припадає на вихідний або святковий день, то строк сплати переноситься на наступний робочий день. Як бачите, ніякої інструкції, як заповнювати декларацію з податку на прибуток, цей наказ Міністерства фінансів не містить, тому при заповненні декларації будемо орієнтуватися на ті вказівки, які є в самому бланку декларації. Для того, щоб сформувати декларацію в програмі МЕДок, нам треба у розділі «Звітність» знайти розділ «Реєстр звітів», встановити період, в нас буде період рік 2020 року, і натиснути цю кнопку «Створити».
В новому вікні ми обираємо розділ Державна податкова служба України. Отже, для того, щоб заповнити декларацію, нам потрібні дані бухгалтерського обліку нашого підприємства. У декларації наводяться дані доходу, фінансового результату, об'єкту оподаткування, суми податку. 6. За загальною ставкою 18% податку на прибуток розрахований податок, він також розрахований, як ви бачите, в гривнях без копійок, 16 379 гривень. І також автоматично заповнені показники рядку 17, податок на прибуток за звітний податковий період, і рядку 19, податок на прибуток, нарахований в останньому податковому періоді року. Якщо підприємство звітується тільки раз на рік, в нього ці показники в 17 і в 19 рядку співпадають, а якщо підприємство звітується щоквартально, то тоді показники будуть відрізнятися. В 17 рядку буде показник податку за весь рік, в 18-му за 3 квартали, а в 19 рядку буде різниця, тобто податок на прибуток за четвертий квартал. Наше підприємство звітується раз на рік, в нього показники рядків 17 та 19 співпадають. Ідемо далі. Після того, як ми заповнили декларацію, треба заповнити заключну. Після того, як ми заповнили таблицю декларації, треба заповнити заключну частину декларації. Є таблиці, в якій проставляється наявність додатків. В нас додатком до декларації є тільки фінансова звітність. Ставимо позначку в ячейці, що фінансова звітність подається, і ми її складаємо за національними положеннями стандартів бухгалтерського обліку, тобто ПСБУ. Коли підприємство складає звітність за МСФЗ, за міжнародними стандартами, то позначка ставиться в іншій ячейці. Далі вказуємо, яку саме фінансову звітність ми подаємо. В нас мікропідприємство, складає воно спрощену фінансову звітність, і тому ми ставимо позначку там, де в нас показана спрощена фінансова звітність, баланс та звіт про фінансові результати спрощений. Далі, якщо ми пишемо якісь пояснення до декларації з податку на прибуток, ми вказуємо це в таблиці наявність доповнення, в нас такого не буде, але в нас є додатки, фінансова звітність. Вона в нас на двох аркушах, вкажемо кількість аркушів 2. І далі Проставимо наявність рішення. Що таке рішення? Прийнято рішення про незастосування коригувань фінансових результатів до оподаткування на усі різниці, передбачені Податковим кодексом. Що мається на увазі? Відповідно до пункту 134.1.1 Податкового кодексу України, для платників податків, яких річний дохід не перевищує 40 мільйонів гривень, а попередня редакція, як я вже казала, 20 мільйонів гривень, об'єкт оподаткування може визначатися без коригування фінансового результату на усі різниці. І платник податку, в якого дохід не перевищує вказаного значення, має право прийняти рішення про незастосування коригувань на усі різниці. Оце рішення треба вказувати в декларації з податку на прибуток, який я вставляю в цю ячейку і ставлю позначку в ячейці «Наявність рішення». Таким чином, декларація в нас вже заповнена. Перевіряємо декларацію. Помилки відсутні. І через пункт меню «Наступні дії» можемо передавати звіт на підпис і подавати його до податкової служби.